Вітаю вас, шановні слухачі! Мене звати Ольга Дучак, я є лікар-педіатр, дитячий кардіолог, асистент кафедри педіатрії факультету післядипломної освіти Тернопільського державного медичного університету. І сьогодні ми із вами будемо говорити про первинний огляд критичного педіатричного пацієнта. Метою нашої лекції є розглянути основні складові огляду дитини. Поговоримо про методику швидкої оцінки первинне враження про дитину, розберемо особливості проведення первинного огляду у дітей, обговоримо поняття про системний підхід при огляді та наданні екстреної медичної допомоги у дітей. Екстрене обстеження тяжкохворих дітей часто є складним. Комплексна інформація повинна бути інтегрована, а рішення щодо лікування повинні прийматися в стислі терміни, іноді медичними працівниками без великого досвіду роботи з критичним хворим пацієнтом. Як і в будь-якій невідкладній медичній допомозі, системний і пріоритетний підхід підвищує надійність і покращує комунікацію та оптимізує командну роботу. Для дітей будь-якого віку екстрена оцінка включає чотири послідовних кроки. Перший – це первинне враження або швидкий огляд дитини. Другий – це є первинний огляд за допомогою підходу A B C D E. Третій – це є вторинна клінічна оцінка з цілеспрямованою медичною історією та детальним фізичним оглядом. Четверте – це є третинна додаткова оцінка з лабораторними, інструментальними та іншими дослідженнями. Найважливішим елементом цього системного підходу є принцип, згідно з яким у разі виявлення потенційно небезпечної для життя проблеми виконується негайне лікування перед тим, як перейти до наступного кроку в послідовності – підхід «лікуй по ходу». Quick Look – це швидкий спосіб визначити за кілька секунд, чи серйозна хвороба дитини, чи ні, і чи потребує вона негайного рятувального лікування та додаткових ресурсів. Це практичне оцінювання в кімнаті, яке можна виконати менш ніж за десять секунд, використовуючи лише візуальні та звукові підказки, не потребуючи жодного технічного обладнання та роздягання, окрім зняття маски. Компоненти оцінки Quick Look можна запам'ятати як бі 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 – поведінка, дихання і колір тіла.
Кожен компонент оцінюється окремо за попередньо визначеними висновками. Будь-яке відхилення вказує на нестабільну дитину, яка потребує негайного клінічного втручання та практичної первинної оцінки A B C D E. Поведінка включає оцінку м'язового тонусу і психічного стану і відображає адекватність функції дихання, кровообігу і роботи мозку. Які можуть бути патологічні ознаки поведінки? Відсутні спонтанні рухи, не може сидіти або стояти, неактивний з персоналом, не опирається огляду, немає інтерактивного контакту з оточуючими, іграшками, об'єктами, невтішний, дратівливий, слабкий плач, патологічна мова, враховуючи вік, патологічне положення, переважно положення сидячи, конвульсії, патологічні рухи. При первинному враженні про пацієнта ми можемо почути патологічні звуки на відстані, що насторожить дослідника, що саме цей пацієнт буде потребувати відповідної оксигенації чи вентиляції. Серед патологічних ознак дослідник може почути патологічні дихальні шуми, такі як хрипіння, стридор, хрипи, приглушений або хриплий голос, свист, хрюкання. Може побачити втягнення надключичних, міжреберних, підгрудинних проміжків, кивання головою, роздування ніздрів на вдиху. Дитина може займати вимушене положення. Позиція нюхання, позиція з нахиленням вперед тулубом, відмова лягти на спину. Третьою ознакою, яку ми оцінюємо в педіатричному трикутнику при первинному огляді, є функція серцево-судинної системи, це перфузія шкіри. При порушенні перфузії шкіри може мати ряд змін. Може бути бліда. Відмічається блідий колір шкіри або слизових оболонок. Може бути плямиста. Таке забарвлення шкіри виникає при шокових станах за рахунок різного ступеня вазоконстрикції, а також може бути ціанотична. Використовуючи педіатричний трикутник оцінки пацієнта, дасть можливість досліднику відповісти на три критичних запитання. Перше. Якою є найбільш ймовірна патологія? Друге. Наскільки важким є невідкладний стан або травма дитини? І третє. Як швидко необхідно застосовувати екстрене лікування та який підхід вибрати?